Я всіх вітаю. Сьогодні на огляді свіженький, на нашій площадці свіженький варіант Volkswagen Golf 2017 кінця року, 1,6 мотор з пробігом 272 тисячі. Дизельний мотор. Зараз, перш за все, хочу вам показати стан автомобіля. Багато хто завжди ганяється, обмежує в пошуку пробігом при пошуці автомобіля на інтернет-ресурсах. Я вже дослідив більшість людей помилково ставлять перший фільтр на мобіле – це пробіг. Там, скажімо, до 200, а машина 270. Давайте на цьому прикладі покажу. Перше – це стан автомобіля. Перш за все, під різними кутами огляду я завжди дивлюсь, чи немає ніяких слідів робіт проведених. От з лівої сторони водія відсотків так 99, тут нічого немає. З певного ракурсу завжди, завжди ви побачите якісь відмінності. Коли дивишся на площину вздовж, завжди побачите, не треба ніякий вам товщиномір. Кришка багажника, ну, треба приглядуватись більше, тому що нема з чим порівняти. Абсолютно рівна, немає ніяких паркувальних вмятин, немає ніяких, скоріш за все, перефарбувань. Злегка попіскоструєні фари, ну так, якщо придивлятися. Від камінців буквально кілька пунктів. Рівненька, класна машина.
Скло лобове, сколів немає. Над склом сколів немає. І давайте покажу в салоні, як виглядає машина з 270 тисячами пробігу. І це ж також не факт. Можливо, 5 разів крутили. Але не головне цифри. Головне сліди використання. Тому що ось такі деталі. Отут, коли у нас все блищить, мат пропав, наприклад. Отут відразу видно, якщо машина має сліди використання, це точно відображує всі внутрішні, всі технічно вузли і агрегати. Подивіться на кермо. Це машина 272 навіть тисячі пробігу. Хоча я кажу, і то не факт. Крутиться мій стабілізатор без спросу. Повністю матове кермо. Ось так виглядають педальки. Я не кажу, що великий пробіг – це класно. Ні, це не класно. Але коли ми шукаємо машину в нижньому сегменті цін і знаходимо робочу машину і хочемо ще й малий пробіг, і щоб вона була ідеальна, ну так не буває. Коли шукаємо в нижньому сегменті цін, моя вам порада: шукайте краще з великим пробігом. Буде більше шансів, що така машина не має скритої причини продажу. Але людям логіка не потрібна. Дивіться, все матове. Абсолютно. Підлокітник ніде не випрацьований. Ніде жодної подряпини немає. Рукоятка передач, як на новій машині. От коли ви всі ці деталі подивитесь, то можете відкручувати після цього все повністю і дивитися технічну частину. Воно буде так само, так само. Ззаді взагалі нова машина. Просто нова машина.
Знята шторка. Чому? Тому що є у нас зимові колеса. Абсолютно нова машина в салоні. Літні колеса у нас також, Continental і ідеальні. Не взяв прилад чим міряти, але от такі машини бувають. Все у нас є там помпа для підкачки коліс. У нас є, бачите, фаркоп висувний. У нас є все на місці, як і було для кріплення в багажнику сіткеті. Це на ковпаках резина. Нова, нова резина. Теж Continental. На стальних дисках. Ніяких подряпин від вантажів. Маленькі коцочки вон. А тут, де воно від вантажу подряпане, нічого немає. Ось по всьому стан нової машини. Пишуть, що майбутній власник буде 100% задоволений. Я теж в цьому впевнений. І разом з тим є люди, які знаходять там 80 тисяч пробігу. І все воно всюди зализане. Що ремінь безпеки, що сидіння знизу, зліва, що рукоятка передач. І радується, що пробіг.
Зараз ще покажу вам ключик. Де ж то він? А, там ключик. Вийму. Від ключів теж залежить. Я вам скажу, коли на машині часто виходиш, от, на великій відстані, да? Дивіться ключі. От. Коли часто виходиш і заходиш в машину, а це буває в міському режимі користування, то ключики теж зношуються. Все воно відповідає. Зараз під капотом ще. І повторюю, це зовсім не обов'язково оригінальний пробіг. Дизельні машини беруть для того, щоб на їх їздити немало. Хто бере по місту їздити, в основному беруть машини бензинові. І не раджу вам брати машину дизельну, якщо берете для міського використання. Ну, відповідно, нічого тут і не крутилося. До речі, треба вже подивитись товщиноміром. Зараз візьму товщиномір. Так. Давайте з капота почнемо. 113, 120. По одному кліку вистачить. Тут видно, що нічого не фарбувалося. 130. Кришка багажника. 130, 136, 121, 110, 126. І з цієї сторони ще капот. 126. Дах 127. Так, як я і думав, нічого тут не фарбувалось. Зараз ще знизу покажу. Ну, під капотом ніхто тут нічого не мив. Все тут в оригіналі.
Рідина прозора, це говорить про те, що її замінювали. Куниць не було, не погризена шумка ніде. Давайте покажу знизу. Пороги цілі. От дуже часто буває, що така машина з 270 набагато-набагато краще, ніж інша з пробігом 70. Коли 70 зробили по місту, це вже Гітлер капут. А коли 700 зробили по автобану, це може бути те, що така машина при 700. Цілком можливо, що і у цієї машини 700 пробігу. Хто у мене на каналі довше, я показував тут Mercedes з пробігом 1 225 000. Є у мене на каналі відео. Цей Mercedes купили з Луцька хлопці, ну, перекиди, як кажуть в Україні. І продали його, в Луцьку продали, скрутили на 180 і кажуть, <laughs> якось бачили того власника, який купив. І почали відвертатися, а він їх помітив. О, хлопці, <laughs> думали, зараз напіхає, що продали. Він каже, от дякую за машину, могорич з мене, це супер машина. Реально видно, що пробіг оригінальний, не кручений, бо нічого не псується, в ремонт не вкладаюсь. Прекрасно працює машина. От, бо брали якось також Volkswagen на Луцьк. Volkswagen Caddy. Теж там під 800 пробігу було. І теж скрутили, ну як, на цифру, яка підходить для <laughs> менталітету, для наших автомобілістів, щоб не лякати циферками. Скрутили теж 180 там, чи 170. І теж радий їздить клієнт.
Тут я показував і своє відео на свій Passat B7, продав його, ну, як B8, продав його як B7 по ціні. 4 роки тому я показував відео. Теж він їздить прекрасно. Під 600 тисяч пробігу було. Я вже возив в багажнику зчеплення нове. До речі, я на ньому проїздив більше 200 тисяч. І коли я купував, стукав маховик на холостих обертах. Я тут на каналі показав, як це прибрати цю проблему за 10 хвилин, не замінюючи двомасовий маховик методом підняття обертів на 100. Лаунч підключаєте, чи там VCDC, і збільшуєте оберти холості на 100. І нічого не стучить. І я продав, так нічого там не стучало. І, ну, не знаю, як зараз. <laughs> Я думаю, вони їздять досі і все нормально. Хоча, коли я зробив те відео, як прибрати стук маховика, то багато мені хто розповідав, що ой, та це за 1000 кілометрів вирве тобі кусок коробки, то будеш знати. Ну от, нічого не вирвало, і люди їздять. Тому не переживайте за великі пробіги. Ще раз повторюю, може, у цієї машини навіть 5 разів крутилося. Тут не крутять так, як в Україні для продажу. Тут крутять перед кожним сервісом, перед кожним тюфом, тобто кожних 2 роки. Хто багато їздить. Хто їздить мало по місту, він нічого не крутить, але ж машина від того не краща. Тому що для дизельної машини що погано? Погано їздити з недогрітим до робочої температури двигуном. Це найгірше для дизеля. Погано гріти в мороз. Наші люди привикли всі гріти машину дизельну. Мороз 20 градусів. Заведуть машину, йдуть каву пити. Ну, це гіршого для дизеля не буває. Треба з вечора підготуватися, коли приїдете додому на гарячій машині, відкрити двері, коли мороз, достатньо 2 хвилини, щоб вона вистигла повністю. І для того, щоб не було біле скло зранку. Ще краще накрити скло такою плівкою, як літом від сонця накривають. І коли сідаєте зранку в машину, відразу можна їхати. Відразу, абсолютно не чекати. Якщо це автомат, коробка, Ну, робот там розказують, роботи. Якщо DSG, то зробити пару таких маніпуляцій, 2-3. Паркінг, нейтраль, задня, Д. І рушати. Просто не їхати швидко. Їхати помаленьку, на мінімальному газі, не натискати на педаль газу, поки не дьорнеться стрілочка. Коли дьорнеться, тоді газувати. От всі німці про це знають. А всі технічно, як вони думають, технічно розумні українці гріють машину, йдуть каву пити. Тим самим вбивають дизельний мотор. Тому що на холодну він може грітись, якщо ще й мастило свіже, синтетик. Він може півгодини калатати і не нагрітись. А це найгірше, що буває для дизельного мотора. Треба скоротити час нагріву дизельному мотору з півчаса до одної хвилини, тому що за хвилину вже стрілка дьорнеться і мотор не буде замерший, коли ви їдете. А коли стоїть, він залишається замерший і вам еліпс набивають шатуни. От. Добре, технічно, хто упоротий, все рівно нічого не докажеш, грійте. Але коли машина багато років, з великими пробігами їздила тут, вони всі їздять. Як тільки проїжджає в Україну, відразу починають мотори накриватись дизельні. Ну, це причина головна. От. Така машина. Дивіться, якщо потрібно, телефонуйте. Найбільш ходові машини на сьогодні — це Volkswagen Golf. Якщо колись буде на щитку приладів 700 мільйон, теж обов'язково покажу, але починаючи з 2000 року, все менше і менше, все частіше і частіше крутять. І крутять не для продажу, крутять для того, щоб безпроблемно пройти наступний тюф. Коли у вас мільйон на щитку приладів, чи там 500 тисяч, то прюфер, перевіряльник, який на тюфі, на техогляді, вас буде всіми способами футболити, буде шукати, що там замінні деталі дорогі, щоб не ризикувати. Хто пам'ятає до 2000-х років, 90-ті роки, в Німеччині на той час на мінеральних маслах їздило дуже-дуже багато людей.
І машини ходили мільйон, мільйон 200. Там, чому робили шестизначні панелі приладів, показники, одометри? Саме з тої причини. А зараз вони як то й не потрібні, тому що насправді машини почали їздити більше на синтетичних маслах, зношуватись мотори почали менше. Але ми не бачимо більше, ніж 300 тисяч на mobile заходимо, ми пробіг не бачимо. Ніхто не залишає. От там 250, 270, я кажу, може тут уже 900. Але без різниці, це машина. Тому що ви бачили, я показав її стан. Така сама вона і технічно. Відкручуй полуось, дивись на ці всі підшипники, воно нічого не буде гудіти навіть, тому що машина їздила на дальняк. Коли на круїз-контролі машина їде по автобану, вона те саме, ще й на синтетику, вона те саме, що й запаркована де-небудь біля гаража, біля будинку. Все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Це наша стоянка. Посилання можете знайти в описі відео. В основному всі машини розміщені. Hech Automobile GmbH, Баварія, Бад Боклет, почтовий код, щоб швидко знайти локацію, 97 708. Якщо хочете бачити машини, так як цей гольф до виходу його на нашій сторінці mobile, підписуйтесь на канал, я буду робити отакі відео, коли машина тільки но проїхала, поки ще не розмістили машину на своїй сторінці. На все добре, до наступних відео.